Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за листопад і грудень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Номер одинадцять дванадцять. Епіграф. І сказав Ісус: «На суд я прийшов у світ цей, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими». Почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому: «Невже і ми сліпі?» Ісус сказав їм: «Якби ви були сліпі, то не мали би на собі гріха. Але як ви говорите, що бачите, то гріх залишається на вас». Євангелія від Івана, дев'ята глава, з тридцять дев'ятого по сорок перший вірші. Розумні це зрозуміють. Розумний той, хто заповіді Божі виконує. Сьогодні ми, свідки Божі, бачимо і знаємо, що всі люди у всьому світі, які не читають Святого Письма Біблії, як великі, так і малі, як високого становища, так і низького, як учені, так і невчені, всі сліпі. Не знають, що роблять, і не знають, куди йдуть. Є й такі люди, що читають Біблію, але заповідей Божих не сповняють. Такі зовсім подуріли, наприклад, п'ятдесятники, які танцюють, п'ють горілку, курять, мають по кілька жінок, блуд творять, печатки на тілах жіночих вирізують, а також мурашко і йому подібні, які також сліпі, ще й на додачу глупі. Є й такі, що читають Святе Письмо і, здається, дурниць не роблять, але пруться десь у повітря на небо, баптисти й адвентисти, і там хочуть царювати, чого ніколи з ними не буде. Це теж нерозумно. О, те все робиться в цей Господній день, який темрява, а не світло. Так бо пророк Амос говорить: горе тим, що бажають дня Господнього. Для чого вам цей день Господній? Він темрява, а не світло. Те саме, щоб якби хто втік від лева, і трапився б йому назустріч ведмідь, або якби прийшов додому і оперся рукою об стіну, і змія вжалила б його. Хіба день Господній не морок, а світло? Він темрява, і немає у ньому сяйва. Про це нам говорить пророк Амос, п'ята глава, з вісімнадцятого по двадцятий вірш.
Нині з'явилося під різними назвами багато книжок, журналів, газет і різноманітних видань. Кожен автор, видавець, письменник думає, хоче бути в цей день великим, але вийде навпаки. Кожен засоромиться своєї роботи, свого діла і стане маленьким. Пророк Давид провіщає, вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них, тобто побачать брехню, неправду їх. Про це читаємо у Псалмі шістдесят третьому, дев'ятий вірш. І буде в цей день великим і високим один Господь Ісус Христос. Так бо сказав пророк Ісая. Дивимося, Ісая, друга глава, сімнадцятий вірш. Сьогодні по всьому світі влада в руках військових, генералів, і всі вони кричать і пишуть про мир, спокій. Подумайте, хіба військовий чоловік, генерал, полковник чи офіцер хоче спокою, миру? Ні, не хоче. Він хоче вищого чину. Він хоче, щоб йому вчепили грудочку землі на грудях. Він сам на себе не надивиться. Він сам не знає, що про себе думає. Він думає, що на нього всі люди дивляться і хвалять його, а не знає, що він, нещасний чоловік, пролив багато людської крові, і на нього нині дивляться не як на чоловіка, а як на великого кровожерного звіра. Ото так сьогодні люди осліпли і стали без розуму. Нині по всій землі постало чимало національних, політичних, патріотичних вождів, таких як Гітлер, Муссоліні і їм подібних, що сіють у народах велике замішання, сум'яття і все лихо, а думають, що роблять своєму народові добро. Яке ж це добро? Подумайте, націоналісти – це явне зло. Ви, патріоти, націоналісти, думаєте, що вас будуть прославляти? Ні. Проклинати і вже проклинають. Петро відкрив уста і сказав: істинно пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але в усякому народі той, хто боїться його і робить по правді, угодний йому. Читаємо в Діяннях, десята глава, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірші. На все треба мати підставу, а не на вітер писати. І підстава повинна бути правдива, від Бога, Його слова. Що не від Бога, все те в цей день знищиться і вже нищиться. Треба мати очі, щоб бачити, й очі треба мати духовні, сердечні, очі Ісуса Христа.
Настала велика свобода на землі, свобода віри, свобода слова та інше. А то все для того, щоб ніхто не нарікав на те, що хтось ніби забороняв. За цієї свободи відкриється Бог, відкриється і диявол, тобто противник Божий. Бог не якийсь предмет чи візерунок. Бог – це Дух Святий. Бог – це світло неприступне. Бог – це мудрість, невимовна і неописана. Його треба завжди шукати. Хто його шукає, той завжди радість і спокій має, і втіху невимовну. Сьогодні його, Бога, легко знайти, бо суди його на землі звершуються. Тільки треба читати, вірити і надіятися. Для цього кожен, хай ким би ти був, чоловіче, чи великий, чи малий, чи бідний, чи багатий, чи високого, чи низького становища, чи вчений, чи невчений. Повір Слову Божому, що ти сліпий, то зараз будеш бачити інший світ, світ Божий. Чоловіче, визнай лише провину твою, що ти не бачиш, як треба знати. Христос Ісус відразу ж зніме з тебе гріх, і ти будеш бачити і знати, як по правді треба знати і бачити. Грішний чоловік не може бачити і знати Бога, а всяка неправда є гріхом. Чоловіче, хай хто б ти був, ти сам нині чуєш, бачиш і знаєш, що Бог із тебе нічого не хоче. Хоче лише, щоб ти визнав свою провину. Ото вся сповідь твоя, і Він прощає все тобі, і ти робишся новим чоловіком, втікаєш від гріха, а гріх біжить за тобою. Борися, побореш. Ще нагадую, знай, що всяка неправда – гріх. Отож і є неправда. Ти кажеш, що знаєш його, тобто Бога, а ти зовсім його не знаєш. І ото на тобі гріх, бо ти неправду говориш, чоловіче. Подумай гаразд над цими словами, розсуди сам із собою, із своїм Богом, із рідним братиком, із твоїм розумом, і побачиш, зрозумієш і звеселишся. Господь говорить: і ангелові Лаодикійської церкви напиши. А Лаодикія означає справедливість людську, але не Божу.
Так говорить Амінь, свідок вірний і істинний, початок створіння Божого. Знаю твої діла. Ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх, бо ти говориш: я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягнутися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Читаємо в Откровенні, третя глава, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Ото тепер у цей час, у цей день мало не кожному здається, що він багатий розумом, що він справедливий, що він може щось краще зробити. Одне одного переганяє, і всі летять у безодню, як малі, так і великі, як високого, так і низького становища. Треба прийняти пораду Господню і купити в Господа Ісуса Христа золото вогнем очищене, про яке говорить Давид. Я ж полюбив заповіді твої більше, ніж золото і дороге каміння. Псалом сто вісімнадцять, сто двадцять сьомий вірш. Я раджу всім людям, визнаним і невизнаним, багатим і бідним, ученим і учням, можновладцям і підлеглим, беріть тепер сьогодні те золото, Слово Боже, читайте, розмірковуйте над ним, то побачите, чого ви не бачили, і почуєте, чого ви не чули, і будете мати радість Божу досконалу. Судді сидять, усі книги розкриті, всякої партії, всякого товариства, всякої організації, всякої секти, діла, книги, проєкти, закони, всі, які є письмена, суддям, тобто нам, християнам, свідкам Божим, явно відкриті. Вони не узгоджуються з іншою книгою, книгою життя, Біблією, яка для нас, що ожили з мертвих, відкрита, і мертвих судять згідно з їхніми ділами, записаному в їхніх книгах, а в них написано все про смерть. І йдуть вони всі на муку вічну, де плач і скрегіт зубів, бо всім усього мало, злоба і заздрість осліпила їх. Христос, сонце правди, не освітив їх. Написано.
З уст же його виходить гострий меч, щоб ним уражати народи. Тобто поган, народи теперішні, в яких Бог тільки на язиці. Він пасе їх жезлом залізним, він топче точило вина лютости і гніву Бога Вседержителя. Откровення, дев'ятнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Найперше треба диявола зв'язати. В'язати його треба ланцюгом великим. Тобто ланцюг – це Слово Боже. Слово Боже є мечем, гострим з обох боків. Слово Боже – це зброя, яка переможе всі народи. Передусім треба зачинити ворота, тобто уста всім, що говорять і пишуть неправду. Пророк Єзекіїль передбачає: «Ось, це прийде і збудеться, говорить Господь Бог, це той день, про який я сказав. Тоді жителі міст Ізраїлевих вийдуть і розпалять вогонь, і будуть спалювати зброю, щити і лати, луки і стріли, і булави і списи, сім років будуть палити їх». Про це читаємо пророка Єзекіїля, тридцять дев'ята глава, з восьмого по дев'ятий вірш. Цілий світ наповнений непотрібними церковними, політичними, смертними книгами, які треба буде знищити. Народ ті багатотомні книги читає, особливо молодь, запалюється гнівом, гордістю, любощами. Одне слово всім, що тягне до погибелі, і гине, бо це диявольська зброя противника Божого, диявола, злого духа, який живе в найбільш противних, гордих, пихатих і непокірних Слову Божому. Коли ми досліджуємо книгу пророка Даниїла, то знаходимо таке. І проти Всевишнього буде говорити слова і пригнічувати святих Всевишнього, навіть мріятиме відмінити у них святкові часи і закон, і вони віддані будуть у руку його до часу, і часів, і напівчасу. Потім сядуть судді і відберуть у нього владу, право, губити й знищувати до кінця. Про це ми читаємо Даниїла, сьома глава, з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірш. Тепер настав найгірший час на землі, якого ще не було. Підходить все до свого кінця.
Я вище написав, що судді сядуть, і до тих суддів ще сідають подібні їм судді і радять, як відібрати від звіра право, тобто владу, щоб не вигублював більше людей. Але воно не так скоро робиться, як говориться, все йде своєю чергою. Бог визначив, що знищити і що залишити. Потім ясніше побачимо. Бог любить свій порядок. Я вже кілька літ говорю, що настав день Господній, що Бог випробовує діло кожного. Так запевнив і святий апостол Павло. Діло кожного виявиться, бо день Господній покаже, тому що у вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а в кого діло згорить, той зазнає втрати, а втім, сам спасеться, але так, ніби через вогонь. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви. Перше Коринтян, третя глава, з тринадцятого по сімнадцятий вірші. Тепер явне діло кожного. Деяких діло вже згоріло, а деяких горить, бо то день Божий, день великий. Бог для того і назначив великий день, довгий час, бо любить нас. Він зветься многомилостивий, бо якби не був многомилостивий, то ніхто з людей не залишився би на насіння. Він назначив суд із дому Божого, бо кого він вибрав, того уподібнює до себе, щоб його слуга всіх любив, як любить він сам, і щоб його слуга прощав усім, як прощає він сам. Є нині добрі журнали, наукові, життєві, раджу моїм братам все пробувати і доброго триматися. Кому дозволяють засоби, виписати і читати журнал «Сумніння сполечне», а також «Вольна релігійна квартальник», видавець Кароль Чжиш Сміловський. Все читайте, але від Слова Божого не відступайте, бо Слово Боже є Бог. Амінь.